Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ох, так всіх налякали е, дефіцитом шоколаду. Сьогодні про це детально розкажемо. Насправді, для багатьох шоколад замінював якийсь стрес або погані, погодні умови. Ну, тобто, щось, що тривожить.
Ну, це такий, знаєш, допінг, завдяки якому можна дуже швидко отримати задоволення, трішечки такого тепла, трішечки розслаблення, в тому числі, але смакового, власне.
Наприклад.
А тепер все, тепер буде інакше.
Але ти знаєш, насправді, поки що погода нас реально рятує і шоколад не потрібен. Е, от єдине, що зараз більш-менш радує, насправді, от по-справжньому. Е, чи буде так надалі, Антон Пшеничний знає, принаймні про сьогодні він точно все розкаже. Він на погодній варті, починає з цього. Антоне.
Доброго ранку тобі. Так, все, бачимо, вже почало світати. Буквально годину тому виїжджали на роботу, ще була абсолютна темінь, зараз вже світліше стає.
Край неба палати.
Розповідай, як відчуваєш погоду сьогодні.
Колеги, доброго ранку. Ну, ми її чекали, вона дуже сильно затрималась, але все ж таки прийшла, і це осінь, і вона дуже вже сильно відчувається в українських містах, особливо якщо говорити про таку вранішню годину. Зараз доволі такий неприємний прохолодний вітер, е- і навіть мерзнуть руки, і хотілося б якісь навіть рукавички, можливо. Е- і загалом, якщо говорити про нічні температури, то в деяких регіонах то вони сьогодні не піднімалися вночі нижче, вище, вибачте, плюс шість градусів, тобто осінь прям дуже сильно відчувається. Якщо говорити про денний прогноз, то він насправді не такий неприємний, і поки що тепло у нас буде, буде прогріватися температура в різних регіонах до двадцяти градусів, плюс-мінус три-чотири градуси, тобто доволі комфортно, але все ж таки, от особливо вранці зараз осінь дуже сильно відчувається. Якщо говорити про прогноз для східних областей, то м- сонце там лише іноді буде затуляти хмари, опадів не прогнозують взагалі. У Харкові повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів, а у Донецьку та Луганську до плюс двадцяти двох. На півдні також майже безхмарний день, який не супроводжуватимуть опади. І це сьогодні найтепліший регіон. Там поки що плюс-мінус температури тримаються. Найпрохолодніше буде в Одесі, плюс двадцять три, двадцять чотири Запоріжжя, Крим та Херсон. І в Миколаєві найтепліше, це найтепліша точка України сьогодні, до плюс двадцяти шести. На заході опади прогнозують вже Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці та Хмельницький. Там можуть бути короткочасні незначні опади. Решта регіону сухо та малохмарно. В західних областях сьогодні найсвіжіше, сімнадцять-дев'ятнадцять буде у Луцьку та Львові, до двадцяти одного Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ та Ужгород, і до двадцяти двох з плюсом термометри покажуть у Чернівцях. На півночі хмарність мінлива і опади прогнозують для усього без виключення регіону, тобто в усіх областях буде трошки дощити, але опади будуть короткочасними, незначними і такими доволі локальними. Тобто десь може покапати, десь може бути абсолютно сухо. Ну, якщо говорити про прогноз для північних областей, то він сьогодні абсолютно однаковий для всього регіону, це двадцять двадцять два з плюсом. В центрі короткочасні дощі обіцяють усюди, окрім Дніпра, там сухо і малохмарно. До двадцяти трьох з плюсом повітря прогріється у Полтаві та Дніпрі, від двадцяти двох до двадцяти чотирьох у Вінниці та Черкасах і у Кропивницькому до плюс двадцяти п'яти. Якщо говорити про прогноз для Києва, то якраз от для Києва, попри те, що на Київщині у нас є по прогнозу опади, для Ки-, для Києва їх не обіцяють взагалі, обіцяють мінливу хмарність, від якої зараз нічого не можна побачити на небі, зараз абсолютно ясно, але обіцяють, що трошки затягнеться небо в столиці, над столицею хмарами, і так буде триматися майже до кінця дня. Якщо говорити про температуру, то максимальна вона буде в столиці сьогодні плюс двадцять один, не вище. Принаймні так обіцяють нам синоптики. Ну і традиційно згадуємо про погодні рекорди. Якщо говорити про четверте жовтня, вже то найтеплішим цей, цей день був у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Синоптики так зафіксували, плюс двадцять п'ять тоді було. А якщо говорити про історичний мінімум, то його помітили у тисяча дев'ятсот десятому році. І тоді був мінус, мінус три. Такі маємо рекорди і такі маємо прогнози на сьогодні. Колеги, вам слово.
Слухай, Антон, ну добре, що, знаєш, вже другий місяць осені розпочався, звичайно, трішки похолодшало, але в день приблизно от як температурний максимум тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Фух.
Плюс двадцять два, плюс двадцять три, до двадцяти п'яти не дотягуємо, але поки ще в день нас е, погода тішить.
Нормально, нормально.